Спершу втік, потім добровільно здався. У Костополі водій збив пішохода. сорокачотирирічна жінка померла на місці. З переляку кермувальник відразу зник з місця пригоди.
Невстановлений водій на автомобілі Volkswagen Caddy білого кольору, рухаючись по вулиці Гвардійській, здійснив наїзд на пішохода, сорокачотирирічну місцеву жительку Ірину, яка рухалася в попутному напрямку по правій стороні обочини проїзної частини дороги. Водій з місця пригоди зник. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди.
Через кілька годин у Костополі працівники міліції знайшли автомобіль, який причетний до наїзду. Це білий Volkswagen Caddy. На ньому були характерні для Д Т П ушкодження. Водія у ньому не було. Вранці наступного дня чоловік самостійно з'явився до правоохоронців і зізнався у наїзді. Зараз двадцятидворічний місцевий мешканець спілкується із слідчими. Йому вже інкримінують втечу з місця Д Т П та ненадання допомоги потерпілій.